Дар'я Петрожицька вдруге виходить заміж. Олена Мозгова свариться і мириться з Шумеєм. TAYANNA світиться на черговому скандальному весіллі. Юрій Ткач за нього ж відверто вибачається, а Христина Соловій і Сергій Жадан шукають порозуміння із церквою.
Я одразу зняла з себе відповідальність і сказала, що ідея належала Сергієві, тому що рано чи пізно я повернуся до Львова на Святу Галичину і не хочу бути спалена на публічному вогнищі.
І кліп, кліп знімався там.
Так, у день виходу спільного кліпу з гуртом «Жадан і собаки» Христина на шоу двадцять двадцять три намагалася відхреститися від нібито розпусного відео на пісню «Серце». У ньому панотці вгледіли пропаганду антихристиянських цінностей через поцілунок двох дівчат. І не було б, можливо, до тих слів Христині діла, якби представники Львівської церкви Андрія Первозванного, де, власне, й знімали скандальне відео, не натякнули, що Христина та Сергій втягнули храм у свій кліп обманом.
Як ви знаєте, монахи є добрі, сердечні люди. Вони надали церкву для того, щоб відзняти кліп цей про любов. Коли вже вийшов кліп, вони зрозуміли, про що йде мова.
Тож у церкві наполягають, що сороміцьке відео вельмишановні Соловій та Жадан мають видалити.
Не треба, моє сонце, печалі каяття.
Ага, а там уже понад півмільйона переглядів. Святі отці, згляньтеся! Ні, звісно, ані Христина, ані Сергій публічно про таке не просили, але й кліпу не видалили. Виконавці закликали не шукати скандалу там, де його нема, а ліпше більше уваги звертати на українське мистецтво.
Якщо б ви більше розуміли і глибше відчували, то, можливо, цієї їді і е, жовчі менше було б зараз е, в нашому медіапросторі, тому що мене це точно не торкається, я вам гарантую, мені як солов'ю.
Щоб її нічого не торкнулося, підозрюємо, хотіла і співачка TAYANNA, коли їхала співати на весіллі скандального організатора так званих п'яних секс-вечірок, де знущалися з дівчат. Таяну спалив у тіктоці сам наречений Олег Захар, який понад півроку тому вийшов із СІЗО під заставу в понад чотириста тисяч гривень, а тепер неабияк вклався у пишну весільну гулянку в Львові.
І просто гляньте на цю красу, просто все ідеально зроблено, потратилося дуже багато бабок.
Ну і куди ж на такому святі без зірок? Поки Таяна співала, Юрій Ткач церемонію проводив.
Щоправда, чию Юра зрозумів уже постфактум і сам був шокований власною нерозсудливістю. Визнаю цю ситуацію ганебною. Всі наслідки приймаю і обіцяю, що більше подібних ситуацій за моєї участі не станеться. Водночас запевнив, що весь гонорар за скандальне весілля відправляє на допомогу військовим. А його історія, каже, має стати черговим прикладом нашим зіркам, що слід ретельніше перевіряти замовників корпоративів. Натомість колега Юри у нещасті, співачка Таяна, від коментарів і виправдань утрималась. По гострому лезу цього тижня пройшовся і молодий, але дуже популярний музикант Олег SHIMEI. Виконавець зачарував слухачів черговим знаменитим переспівом. Цього разу хіта легендарного Миколи Мозгового «Минає день, минає ніч». Гарно, еге ж? От тільки дозволу на це виконання у правовласниці не спитав, про що вона, дочка Мозгового, Олена, заявила на своїй сторінці у Фейсбуці, де й на додачу ще й вщент розкритикувала вокальні здібності Шумея.
Ніколи не розуміла, навіщо співати те, що недосяжно для твоїх вокальних можливостей. Як то кажуть, не по Хуану Самбреро.
Зрештою, конфлікт було вичерпано у самому його зачатку. Олег швиденько особисто зателефонував Олені і перепросив, а вона таки дала йому дозвіл на виконання пісні за символічні сто гривень і донат на зе ес у у розмірі п'ятдесят тисяч. Хоча й не передумала, що пісня для молодого артиста, цитую, заскладна. Ще одним геппі-ендом потішила прихильників і Даша Петрожицька. Відома акторка оголосила про заручини.
Я заручена.
У подкасті «Розлючена» Даша показала свою обручку з діамантом і розповіла, як коханий Олексій освічувався їй у Венеції прямісінько в гондолі. Було це ще влітку. До заручин закохані зустрічалися щонайменше два з половиною роки, півтора з яких Даша разом з обранцем прожила в Німеччині. Там Олексій уже давно мешкає і працює. Тепер щаслива наречена мріє зробити свого коханого татом і розмірковує, як далі будуватиме майбутнє на дві країни. А в інших українських акторів тим часом світовий дебют на Netflix. Вперше в історії український серіал під назвою «Перші дні» прем'єрять на відомому стримінговому сервісі.
А, а де ховатись під час обстрілів?
Та в Україні він запрем'єрився вже. Шість історій, шість режисерів, десятки акторів. Ну і як таке могла пропустити знімальна група «Ближче до зірок»?
Зірковий каст прийшов на допрем'єрний показ стрічки про початок повномасштабного вторгнення майже у повному складі. Як завжди, небагатослівний Тарас Цимбалюк скромно поділився радістю від майбутнього світового прокату.
Це приємно, звичайно.
Натомість його колежанка за історією, а за сценарієм колишня дружина і мама спільної дитини Катерина Варченко була, як і в фільмі, набагато емоційнішою.
Моя е, роль – це роль е, особисто моя, хоч ім'я не моє, тому що все, що в принципі відбувалося, всі емоції, які переживала ця героїня, пережила я в перші дні війни.
А знаменитий В'ячеслав Довженко у своєму епізоді зіграв людину, яку добре знаємо ми всі. Адже прототипом його героя, зірки української естради, став сам Андрій Данилко.
Ми не знайомі особисто, ми не будемо грати Данілка, а я буду брати більшість від себе, але якась, напевно, схожість буде, тому що там є певні елементи костюму і все таке.
Що з цього всього вийшло, українські глядачі вже незабаром зможуть побачити не лише на Нетфліксі, а й на один плюс один Україна. Щоправда, вже наступного року, тож ми самі у передчутті.